Так, вітаю всіх. Давно нічого не знімав. Настав момент розпаковочки вінільчика. Давно він у мене вже лежить, все, якось думав, не буду. Але думав, буду слухати тільки компакт. Але ж все ж таки настав момент, прийшов час, що я хочу його розпакувати, все-таки подивитися, послухати всі діла. Так, поміняв трохи світло, дуже блищить. Так, дивимося, у мене оригінальний компакт є, да, диск. Це у нас Європа, мабуть, 2007 рік, Sony Music, ля-ля-ля. Кажи, да, Made in EU. Європа. Так, дивимося, стікери, що тут, це, бачите, New, ну, короче, за 6 лет, да. I don't want, да, ну, так, тоже есть, да, и тоже есть, да, ці композиції. Так, вінільчик 150 грам, Black Vinyl. Так, ну, почнемо, покажу компакт. Вже раз він тут є, то й сам подивлюсь на нього. Давно не бачив. Короче. Так. Такий компактик. 2007 рік. Made in EU, бачите, 81, 60, ну, короче, 92. Європейське видання, стікер є, там теж номер є на стікеру. Бачимо, да, трохи стікер поцарапаний, ну то нічого. О, забув, надо було виложити. Так, компактик, тут у нас чорне. Ну, матрица, шматрица, всі дела, кому там що там, EFP, звездочки, 25, там воно щось ля-ля-ля. Короче, такі моментики були. Так, була на той час рекламка тут в диску, зараз покажу. Так, отака була рекламочка Sony BMG, бачимо, да? Одразу марочку можна замовляти. Короче, ля-ля-ля, реклама, бачите, код якийсь. Код Sony, тра-та-та. Виходив от такий ось у нас на 20 гіг Sony Player, бачите, на 20 гіг MP3. Тут десь я бачив, наче WMA вроде бы, да. Короче, NV, ля-ля, 20.
Дисплей. Короче, така от моделька от Sony, бачите, ну, в основному же ж все ж на Sony Music писалося. Ось такий, бачите, плеєр. Тоді якраз рекламувався. Der, Brand Neus, Sony. Хотя Der, наче на немецком, да, Рюкеншен, да. Походу, это и тут вот адреса, бачите, мы в Германии, походу, да. Короче, ну ладно, то не столь важно, тут еще CD, ля-ля-ля, сингл, ля-ля-ля, короче, всякая фигня. Так, компактик, понятно. Компакт не будем тоже долго мусолить. Сейчас на буклетик глянемо. Итак, буклетик у нас такий. Зараз, ага, він у нас отакий ось розкладний. Бачите, я вже не пам'ятаю. Та ёлки-палки. Розкладний, ну, короче, тут лірика, всі діла. І тут ось у нас, короче, склад. Короче, такий ось буклетик. Ничего такого супер-пупер выдающегося. Вот такий, короче, не книжечка. Ну, компакт стабільно, хорошо. Грає, так що там питань я этот. Так, вініл, це він у мене в додатковому пакеті був запакований, в колекції лежав, короче. Зараз будемо дивитися. Так, і так, чорний вініл. Номер у нас такий, короче, побачили стікер. Вінільчик у нас Gatefold іде, ага, з розворотом, бачите. Я щось думав, не за 2007 рік. Ну, а це альбом вийшов, да? Потім у нас Scream вийшов, який всі чули, да? А це в 2019-му вийшов. Не пам'ятаю до цього, чи виходив, ну, бутліги точно були, пам'ятаю. Короче, це, кажись, якщо не помиляюсь, то якраз перше видання цього альбому на вінілі. Короче, ну, зараз всі знають, що Scream перевидали, да, вже деякі продаються. Скоро приїде до мене перевидання, у мене є оригінал, будемо порівнювати. Там уже я знаю відмінність Від оригінала у перевиданні. Ціна, я вам скажу, не впаде на оригінал, тому що там є нюанс по пісням. У перевиданнях деяких пісень не вистачає, які були на першому виданні. Так що, кому цікаво, поки що я точну інформацію не кажу. А коли приїде, буду робити обзор на відкриття перевидання і порівняння з оригіналом, які є там нюанси, отличия, скажем так. Так. Ну ладно, що будемо відкривати його. Так, я його вскрив. Ну, короче, ножичком акуратненько. Давайте подивимося поки потроха, як він укомплектований, а потім будемо знімати акуратненько целочку, так називаємо, да, щоб подивитися, що там у нас всередині гетфолда, да, розворота платівки. Так. Ух ти, ё-моё. Ну, як правило, якщо конверт Gatefold з розворотом, то обычно вставок ніяких нема. Ну, буває якийсь там буклетик, конечно, і буває якийсь там постер у деяких виданнях. А так буває, що в основному так. Короче, пятачок такий у нас, Epic, ну, понятно, має 33 оберти. Всі діла. Чорний такий, бачите, без пакетика для статики, просто в бумажному конвертику. І так, отака маса. Хоча написано 150 грам. Я б сказав би, що хороша маса доволі. Ось даже кусочок, бачите, пластмаси, пластика, бачите, з торця торчить. Короче. Бо в мене є платівка, була попалася Рамштайна, то там отак от кусок, оцей край, від, ну, типа як відбитий, я так розумію, що це заводський був брак, тобто його нема, оцього краю. Хоча, ну, є початкова оця вступна полоса, тобто вона грає без питань спочатку самого, як положено. Але от такі браки навіть бувають. Ну, брак, я думаю, більшість з вас знає, які буває. З п'ятаками часто браки бувають. У мене є, наприклад, платівка Майдан Брайт, не помню, як, блін, як альбом називається, який там рік. Там, де на білому фоні посередині такий квадратик, картинка, короче, намальована. І там взагалі була ошибка при, короче, цих п'ятаках. Записана вона правильно. А п'ятак від групи Анафіми того ж року. <laughs> А платівка записана правильно. Є у мене така платівка лежить, може, колись покажу, коротше. Так, ну, цю ми побачили. Так, далі дивимося, що там у нас в першому. Нічого нема. Далі Gatefold і друга. Ну, коротше, походу, в цьому виданні просто дві платівки і розвороти. Все. Коротше, платівочка. Я думаю, доставати її нема сенсу. П'ятаки вроді на місці, правильно, без сміщення. І ще буває, що такий, знаєте, поморщений п'ятак зверху. То буває, що автоматично два п'ятака. Ну, як це, машинка ліпить. Так що він елементарно со временем сам відстає, відпадає. І этот, у мене є так Fatboy Slim. Маленький сингл, платівочка, і така поморщена. Я думаю, блін, брак, брак, брак. А вона з часом сама відпала, дивлюсь, під низом правильний, ну, наліплений, тобто зверху. Так, ну, коротше, що у нас тут? Все, більш нічого нема. Все, там пусто, там Gatefold. І тут пусто. Білий конверт всередині. Картон непоганий. Трошки, трошки, ну не прям шершавий, но трошки. Так, ну ладно, зараз знімемо целочку, подивимося, що там у нас Gatefold скаже. Так, дивіться, самий простіший варіант, щоб її зняти і потім назад одягнути, то, звісно, витягнути всі платівки і потім потроху її ну, стягувати. Да? Блін, у мене на даний час дві руки зайняті, ну, тобто друга рука. Щас, щоб показати, як далі діяти. Так, розкажу тоді на пальцях, як то кажуть. Коли я отак от приблизно, да, отаку частину вже зняв плівки, як її далі зняти, я кладу на стіл, просто кладу отак руку і витягую просто сам конверт. Воно елементарно витягується, а плівка залишається на столі. І так, от як казав, бачите, зняв плівка. Так, ну що ж у нас там Gatefold покаже? Ух ти. От такий от Озік. Тут у нас, бачите, руйнації, чуваки якісь.
Сталкери в фуражках. Короче, апокалипсис. Терминатор восстал. Ну, короче, бачите, тексти пісень, всі дела. О, кстати, а ну-ка, я хотів, не подивився. Склад пісень не відрізняється, все як і це стандартно. Опа, дивлюсь, бачите, треба, а тут нема. А, є третя вона. Так. Перша, друга, третя. Четверта. П'ята, шоста, сьома. Восьма, дев'ята, десята. Бачите? На компакту нема цих трьох композицій. Опа, надо вникати. Вони в альбом входили чи не входили з самого початку. Бачите, на вінілі плюс 3 композиції, яких нема на першому оригінальному виданню на компакт-диски. Опа. Хоча на наліпці, ну, це все є, правильно, як це. А тут ще плюс 3. Бачите? Треба, короче, вникати на цей момент. Так, ну, короче, такі, бачите, ось трошки відпечатався. Перетягнуто дуже було. Запакована вона, дуже плівка була дуже натягнута. Здавлювала дуже цю сторону. Бачите, трохи загнувся вініл. Хоча написано, що 100. Ну, а тут, ну, тут є трошки малость. Бо стягувала дуже плівка. Так що майте на увазі, у кого запаковані лежать в колекції. Ну, це я дивлюсь, болячка у більшинства современних запаковок, платівок, що дуже перетягнуті, короче, бувають. Тобто надовго їх зберігати. Допустим, у мене Scream запакований, да? Ну, є розпакований, є запакований досі, то там тут нема нюансів. А нещодавно якусь платівку теж запаковану з колекції достав, то дивлюсь, теж оттиск пішов, блін. Короче. Бо сильно натягнута, і вона лежить в колекції, і все-таки вона здавлюється. Так, ну все, будемо слухати, ребята. Я думаю, що маса гарна, Sony Music все ж таки, короче, якби нюансів не бачив в їхніх виданнях по звуку і все остальное. Хоча заявлено, що 150 грам маса, да. Но маса хоч і не товста, но хороша чувствується. Так, ну все, всім мира і добра. Ставте там лайки, коментуйте, дизлайки, кому що подобається. Всім добра, пока.